Всім добрий вечір. Якесь таке світло, чи то від шапки так падає. У мене якесь обличчя червоне. Я, знаєте, по життю за собою замітила, що коли я переутомляюся, то в мене обличчя червоне постійно. Помимо того, що є там купероз, чи розацеа, як називають. І останнім часом без шарфика не можу. Щось мені <laughs> холодно в горло. У нас там ззаді сонечко сідає. Ми на прогулянці. Зараз я переключу камеру на нього. А сама хочу розказати вам історію одну. Вже кілька днів збиралася, але якось отак краще навіть освітлення. Все було вітряно, щоб на прогулянці розповісти. Щоб отак іти і розповідати. Там собака в когось гавкає. Боже, він сюди біжить. Ми вертаємося назад, напевно. Пройшли ми сюди далі за городи. Так от, тема мого відео – зуби. Я вам так скажу, я половину цієї зими навіть не помітила, коли пройшла. Ще восени у мого брата, в Романа, випав спереді зуб і стало питання про коронки. Мама наполягла, щоб почала робити і я собі зуби. Це вже одвічне питання ще з дитинства. У мене передні зуби були, але вони трішки там були в пломбах, і вони були замалі, як для пропорцій мого обличчя, і були дуже, сколи вже в них внизу були, і вони були от по формі ввігнуті, наче всередину. От вони ростуть і наїскосок, наче до язика туди. І це була однією з причин, що я не хотіла знімати себе на відео, бо, знаєте, і так я не вважаю, що я там якась гарна <laughs> на обличчя. І ще такі зуби <clears throat> якось не додавало мені впевненості, щоб знімати себе. Але гроші. Це ж усе дороге задоволення, а нам ще не давали на той час паї, пайові. І мама каже, от як тільки получимо паї, і шукайте клініку. Ну, добре, побалакали та й побалакали. Думаю, брату точно будемо робити, а сама якось зіскочу, тому що, ну, це нереальні гроші, це дуже здорові гроші. І дали нам паї вже отам в середині січня. Я знаю, в п'ятницю дали, привезли нам поштою, Укрпошта, гроші. Мама каже, давай шукати клініку по інтернету, бо клінік багато і частних практикуючих лікарів багато. Я навіть запитувала в групі у Фейсбуці, ну, мені там надавали і клініки, і частні лікарі, до яких там запис іде на півроку вперед.
Ну, добре, 18 січня ми зібралися і поїхали. Вибрала я там одну клініку, у них є навіть своя сторінка в Фейсбуці, мені сподобалося, як там лікар розмовляє. А про ціни ж там нічого не написано. Ну, поїхали ми 18 січня. Нас, звісно ж, не прийняли. Нас перезаписали на середу 20-го. Мене за ці 2 дні перетрусило, я дуже хвилювалася. Я, знаєте, людина, яка дуже чутливо реагує на будь-який негатив у свою сторону, навіть на самий маленький. Мені 35 років, мені ось буде незабаром, чуть-чуть залишилось до 36, і я собі не відростила за все своє життя стресоустойчиву броню. Я дуже емоційно переварюю будь-який негатив у свою сторону і так далі. Так от, для мене, о, дивіться, який захід сонця, яка краса. Для мене дуже важливо було, щоб лікарі були не тільки як спеціалісти гарні, але і людський фактор, як люди, просто відношення людське. Ну от мені сподобалася ця клініка, як там лікар розмовляв, і я кажу мамі, от я б хотіла, щоб ми до них потрапили. Ну, поїдемо, запишемось. Ну, нас записали на консультацію. До речі, вона безкоштовна там, в багатьох клініках платна. І поїхали ж ми. Я за брата не буду розказувати, він розказав, що він ні про що не думав, йому не страшно, йому аби зробили. А я ж перетрусилася, я всього була там за цей час 4 рази. Між третім і четвертим разом був промежуток у 4 тижні, коли я чекала вже зі спиляними зубами, з тимчасовими коронками, коли я чекала вже на свої постійні коронки. Мені їх вставили ось 8 березня. А мене ж перетрусило. Ну, добре. Спочатку я потрапила до одного лікаря, мені там довелося підлікувати один зуб, видалили мені нерв, щось там прижигали, вставили штифт і все. І пішла я тоді вже до іншого лікаря на опилювання, зняття відтисків зубів. І чекала, так сказати, на свої коронки. Ну, це для мене пройшло дуже емоційно, хоча навіть не знаю чому, тому що лікарі виявилися золотими людьми. Мені і клініка сподобалася, мені сподобалося дуже відносини до мене медсестри, асистента лікаря, самого лікаря, що одного, що другого.
Я не знаю, знаєте, попалось мені відео в Тіктоці ось недавно, <laughs> 2-3 дні тому, яка різниця між частними стоматологічними клініками і державними. У частними ти приходиш, а до тебе лікар: "Ой, ти мій пирожочок, ти мій круасанчик, ти моя булочка". А <laughs> я лікувалася, повірте мені, ставила пломби і в державних, там зовсім інше відношення. Ну, звичайно, це від людини залежить, але не знаю, ти йдеш працювати з людьми, ти знаєш, що ти лікар, неважливо якої направленості. Треба залишатися людяними. У кожної людини різний психологічний стан, і кожна людина по-різному переварює себе в різних ситуаціях. <clears throat> Так от такочка, мені поставили зуби. Дякую дуже своїй мамі, що вона наполягла. Я й досі не можу повірити, я то любуюся в зеркало після таких зубів, да мати гарну посмішку. Ну, вона в мене, звісно, не ідеальна, бо у мене так звана по-англійськи gummy smile, коли я дуже широко посміхаюсь, у мене дуже видно верхні ясна, але з цим уже нічого не зробиш, це така генетика, багато людей таких. Але зуби стали набагато більші, я ними задоволена. Дуже задоволена лікарями, оце людським оцим відношенням. Я після першого разу, мені було боляче, як там прижигали, нерв витягували. Була, звісно, і анестезія, коли вже сточували, бо в мене дуже чутливі ясна до будь-чого. Це з дитинства так. До холодного, гарячого, твердого я не їла навіть з дитинства. Дуже твердого не можна кусати, тому що з'їм я дуже тверде яблуко, покусаю, і якщо воно ціле, і в мене ясна напухають. І тепер по цінах. Що по цінах? Що ми поставили? О, я ще швидко, бо в мене 15% батареї залишилось. По цінах нам дві коронки на вибір дали: металокераміку і діоксид цирконієві коронки. Але так як це передні зуби, хотілося б чогось довговічнішого і більш максимально природнішого. А метал-кераміка тут, звісно, програє дуже. Мені як лікар розповідав, і як уже я потім сама в інтернеті шукала, дивилася. Ось воно сидить, а то я все захід сонця знімаю. Що, мій зайчик, ти змерз? Ну, зараз добалакаємо і підемо. І знаєте, в чому головна різниця? Безметалеві коронки діоксид цирконію, вони кожна окремо, вони не є монолітною конструкцією, як метал-кераміка, якщо підряд скількись зубів. І кожен зубчик виточується окремо, і Підганяється під кожну ячейку, так сказати, ясен. Тому що в мене в одному передньому зубі ясна дуже високо, поруч зуб, вони трішки нижче. І от кожен зубчик підганяється, таке відчуття, що він з тієї ясни, з тих ясен він росте. Він дуже максимально природньо виглядає, він відбиває світло, на відміну від метал-кераміки. Він блищить. Мені так підібрали колір до моїх зубів, до нижніх, до верхніх. Мені дуже сподобалося відношення лікаря. І оця вся пророблена робота. Мені дуже швидко їх зафіксували. Я не знаю. Так, і єдиний, знаєте, мінус у коронок з діоксид цирконію – це ціна. Вони набагато дорогші. Навіть по різних ось регіонах, навіть так Умань, там Лубни дивилася, Полтава, яка ціна, Львів, яка на них ціна, Київ значно дорогше, звичайно, дуже дорого. У нас вони у нашій клініці, де ми робили, коштують 4300 за одну коронку, а метал-кераміка 2700. І от те, що я полікувала там один зуб, мені обійшлося більш ніж у 2000. І оце ж коронки. І ще із заправкою, то мені мої чотири зуби, грубо кажучи, чотири з половиною, бо один лікували, решта в мене нормальні, не хворі. Мені обійшлося мінімум у 20 тисяч гривень. <laughs> Виходить, що кожен прийом із чотирьох прийомів, кожен з них коштував мені 5 тисяч гривень. <clears throat> Але я ж кажу, я дуже задоволена. Коронки з метал-кераміки мають більше мінусів. І довговічність у них не така, і там, де вони з'єднуються, так сказати, із яснами, там з часом буде темніти. І, ну, от максимальна природність діоксиду цирконію. Їх ще, як мені сказав лікар, називають вінір 360, з них роблять вініри з цього ж матеріалу. А в мене той самий вінір, але він як, навкруги зуба він на 360 градусів. Так от, хто боїться, <laughs> переборіть свій страх. Я оце вже останній раз я йшла, я вже, знаєте, я вже ходила оці то 4 тижні, я все чекала, чекала, коли мені медсестра позвонить. Тому я вже не боялася йти, але я переживала, бо в країні війна, а я тут своїми зубами. Мені хотілося їх швидше вже вставити і жити повноцінним життям. І коли вона позвонила за тиждень до 8 березня, я так зраділа, що прийшли мої коронки, а брату прийшли, на наступний день вставляли. Ну, в нього там два зуби. Ну, от той, що випав, і поруч. Такий він був не дуже гарненький. То також його вставили. Максимально, я це дивлюсь на нього, на його посмішку, то, ну, максимально природньо, я навіть не знаю, де свій, а де коронка.
Так оце, я оце вже останній день йшла вже як на свято, думаю, боже, вже мені вставлять, я вже нічого не боялась, навіть не знаю, так не нервувала, як перші три рази. Я така була вже окрилена і зараз вже думаю, якщо десь щось колись станеться там з якимись зубами, може десь якийсь захворіє, то йтиму тільки в цю клініку. Я називати не буду, бо їх багато в Конотопі. Кому, може, цікаво, може хто з Конотопа, я порекомендую. Можу написати під низом, як називається. Її всі бачать, бо вона по центральній дорозі, <laughs> по проспекту, по вулиці Миру. От така моя розповідь. Я дуже цього боялася, я роками думала, якби мені колись ставити зуби, але то туди гроші, то туди, то зерно на паї получимо, то це, а це вже дійшло до ручки, мама. Дякую тобі, мамо. <laughs> Каже, вставляй, бо випадуть усі. <laughs> І некрасиво. Некрасиві в мене були свої зуби. Ну, тепер я задоволена. Ще, звісно, в мене адаптація йде до них, тому що, як свої, кажу, були ввігнуті туди, ці більш сюди до верхньої губи, вони рівно, вони не стирчать, але на верхню губу мені й досі якось ще незвично, що вони тут близько. Мені здавалось навіть, що я шепелявлю. Але нічого, вже привикаю, вони дуже міцні, дуже добре лікар мені поставив їх, так сказати, стикував із яснами. Ніде в мене не відчуваю ні холодного, ні гарячого, чутливості взагалі ніякої немає. Дуже, дуже мені подобаються. Ну, все. Пішов мій Буська. Он, піду і я. Всім на добраніч. Хоч би нам не попалася та собака знову назад, не знаю.